Доброго дня, дітки! Як ви вже мене впізнали, мене звуть Яринка і я експерт по їжі. Запрошую вас дізнатися, де живуть вітаміни. Сьогодні до нас завітав хлопчик Славко. В нього болить живіт і зовсім немає сил. Він розповів нам, що ввечері дуже любить довго допізна посидіти за грою біля комп'ютера, а потім поспати подовше зранку. Любить поїсти фастфуди і зовсім не любить борщі та каші, а також п'є лімонади та пепсі. Дітки, як ви гадаєте, так з якої причини захворів Славко? Правильно, дітки, тому що він веде нездоровий спосіб життя, не дотримується режиму та вживає неправильну їжу. А як ви гадаєте, чи залежить наше здоров'я від того, що ми їмо? Правильно, дітки, безумовно, їжа дуже корисна для нашого організму, адже вона дає енергію для життя, а ще допомагає швидше рости і бути здоровим. Існує 4 основні групи їжі, яку ми вживаємо. Перша група – це хлібобулочні вироби та крупи. До другої групи відносяться овочі та фрукти. Третя група – це молоко та кисломолочні продукти. До четвертої групи відносимо рибу, м'ясо різних видів, бобові, квасоля, горох, чечевиця та, звичайно ж, яйця. Всі ці продукти дуже корисні для людини. Вони в своєму складі мають дуже багато корисних речовин, вітамінів. Що ж таке вітаміни? Назва вітамін походить від латинського віта – життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя людини. Якщо вітамінів в організмі недостатньо, людина починає хворіти. Особливо вони потрібні для росту і розвитку дітей. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах, а також різних продуктах. Тож запам'ятайте, де живуть вітаміни. Вітамін А. Якщо ви хочете мати гарну шкіру, рум'яні щічки та добрий зір, то це до мене. Я товаришую з помідором, морквою, абрикосом, петрушкою, зеленою цибулею та кропом.
Якщо хочете зростати сильними, веселими, мати добрий апетит, я допоможу вам вітамін Б. Мої товариші – картопля, буряк, редиска, квасоля, хліб та різні каші. Якщо ви хочете бути здоровими, бути завжди бадьорими, я стану вам у пригоді вітамін С. Мої друзі – лимон, апельсин, часник, цибуля, хрін, чорна смородина. Я відганяю хвороби і бережу здоров'я. Вітамін Д. Я дуже потрібний тим, хто хоче швидко і добре рости, мати гарну статуру та міцні зубки. Мої друзі – молоко, яйця, сир, масло, м'ясо. До того ж, я товаришую з сонечком. Влітку його промінчики дарують нам вітамін Д. Тож запам'ятайте, щоб швидко рости і зростати здоровими, треба багато вживати різної їжі, яка багата на вітаміни. Щоб зростати дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть, з вітамінами ви дружіть. Дякую вам за допомогу. Тепер я буду вживати тільки корисну їжу, багату на вітаміни, вести здоровий спосіб життя та берегти своє здоров'я. До нових зустрічей!